Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. У світі криміналістики кожен випадок – це потік можливостей, брехні та правди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Керол Дженкінс стала жертвою, чиє ім'я майже зникло з пам'яті, поки нове технологічне досягнення не дало надію на правду. Керол Дженкінс була звичайною жінкою середнього віку з Лос-Анджелесу, виховувала двох дітей і жила мирним життям, поки одного дня все не змінилось. Ось що сталося. В середині дев'яностих років в Лос-Анджелесі було вчинено напад на жінку, який залишив сліди жорстокості та насильства. Керол Дженкінс стала однією з численних жертв, які опинилися на шляху злочинця. Слідство не дало результатів впродовж декількох років. Відсутність доказів і свідків зробили цей випадок складним для розкриття. Злочинця не вдалося знайти, проте, як і у багатьох інших справах, слідчі не здавались. Вони знали, що на місці злочину є важливі докази, які ще можна використати, але на той час технології не дозволяли повністю використати можливості криміналістики. До двохтисячних років технології Д Н К були ще в ранній стадії розвитку, але у цій справі з'явився шанс на новий підхід. І ось тут нарешті на сцену виходить Д Н К. Вчені починають тестувати зразки з місця злочину і нарешті знайшли те, що шукали. На місці нападу залишилися частинки Д Н К. Це було перше реальне підтвердження того, що злочинець може бути знайдений. Однак це була не просто революція в розслідуваннях, а й складний процес, що вимагав точності та відповідальності. Протягом кількох місяців зразки перевіряли, аналізували та порівнювали їх з доступною базою даних. Керол Дженкінс і її родина переживали складні моменти. Вони не знали, хто винен і чи зможуть його знайти та відновити справедливість. Однак технології показали, що насправді було можливим відновити цю справу.
Around here.
And she had and she had all that stolen from her.
Mm-hmm. Yes.
Злочинця, якого шукали протягом багатьох років, нарешті було знайдено. Його звинуватили в нападі на Керол Дженкінс, і Д Н К стало основним доказом його вини. Його ім'я Дерік Томас. Він був затриманий і пізніше визнаний винним. На момент арешту Деріка Томаса багато хто сумнівався, що технології Д Н К зможуть стати достатнім підтвердженням його вини, але експерти були непохитні. Нарешті, через багато років, Керол Дженкінс змогла відчути полегшення. Вона отримала справедливість після багатьох років боротьби з невідомістю. Керол на хвилину зітхнула, коли дізналася, що злочинця нарешті затримали. Цей момент змінив все її життя, довіру до системи правосуддя та подарував надію на справедливість.
At five o'clock.
It was a haunting murder mystery. A twenty-one-year-old black woman was brutally killed on the streets of an Indiana town with a reputation for intolerance back in the late, late sixties. Now, no one knew what happened to her until our own Sandra Chapman reported on the case, prompting a very unlikely witness to come forward and then speak up. Well, now, for the very first time, Sandra takes us inside of that devastating secret and the path to the accused killer in a brand new book coming out tomorrow. The book includes interviews in the daughter's own words about turning in her own father.
Справа Керол Дженкінс стала символом того, як технології можуть змінити розслідування, навіть коли, здавалося б, усе втрачено. І хоча Д Н К не є універсальним розв'язанням всіх злочинів, воно відкрило нові можливості для правосуддя. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.